Добрий день! Тема нашого уроку – характер театральних образів, створення ескізу костюма для артиста або артистки балету. Пригадайте, що ви знаєте про театральний костюм. Запам'ятайте, театральний костюм – це одяг, взуття, головні убори, прикраси та доповнення до одягу, грим, перуки, які використовують артисти на сцені для втілення образів дійових осіб вистави. У різних театральних жанрах – драмі, балеті, опері – використовують своєрідні костюми, для яких характерні специфічний крій та спосіб пошиття, а також фактура тканини. Розгляньте схему і проаналізуйте, яким костюмам притаманні спільні ознаки, а які створюють лише для одного виду вистав. І так, театральні костюми – це костюми для драматичного спектаклю, оперні костюми, балетні костюми. Простежте історію розвитку театрального костюма, використовуючи гаджети. Завітаємо в Національну оперу України, аби ознайомитися з творчістю талановитої мисткині. Марія Левицька – театральна художниця, постановниця і художниця костюмів. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вона займає посаду головного художника Національної опери України. У її майстерні представлені ескізи театральних костюмів до оперних вистав, які можна було побачити на сцені театру впродовж останніх років. Розгляньте костюми, створені до опери «Набукко» для зірки світової оперної сцени Людмили Монастирської. Спробуйте описати характер втіленого співачкою персонажа. Що вам відомо про балетний костюм? Прочитайте коротку історичну довідку, скориставшись власним гаджетом.
Перші жіночі костюми для балетних спектаклів були незручними: громіздкі, досить важкі сукні, на ногах туфлі на підборах. Надалі для балерин почали шити легкі, невагомі плаття із напівпрозорої тканини та виготовляти спеціальні сандалі. Перша балерина, балетна пачка, з'явилася сто вісімдесят років тому, і тоді ж балерини встали на пуанти. Сучасна класична пачка багатошарова, десять-п'ятнадцять шарів матеріалу. Для її виготовлення використовують близько десяти метрів напівпрозорого фатину і жорсткий обруч. Чоловічий балетний костюм називають трико. Розгляньте зразки театральних костюмів, представлених на виставці «Знайдені шедеври». Поділіться своїми враженнями від роботи українських майстрів. Висловіть припущення щодо тематичних спектаклів. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, про які дізнались на уроці. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. Створіть ескіз костюма для артиста або артистки балету. Техніка виконання – кольорові олівці.
Давайте ще раз переглянемо послідовність виконання. Правильно розташуйте аркуш паперу, виконайте спочатку малюнок простим олівцем і розфарбуйте кольоровими олівцями. Пригадайте пропорції людини, коли будете малювати. Обов'язково продемонструйте власні роботи. Підсумуємо, що таке театральний костюм, які його різновиди існують. Назвіть прізвища відомих українських художників, які працюють над створенням сценічних костюмів.
Влаштуйте разом із друзями спільну виставку ваших робіт. Обговоріть представлені ескізи та поділіться враженнями від творчого процесу. На дозвіллі дізнайтеся більше про творчий шлях Марії Левицької. Дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою!